відповідно, наші поля, да, їх якби запшикували, закидували оцим, ну, в общем, дустом. Ця якби жіночка з села, вона пила, ну, в неї була корова, вона їла там якби з городу. Тоді виникає питання, звідкіля цей дуст взявся в її молоці? Звідкіля? Ну, в основному це їжа, з їжею. Але тоді виникає питання, як цей її якби дуст попав в їжу?
Через корову.
Ну, через корову, через молоко. Вона їла якби траву, яка росла на, на е, тому полі там, чи лукам, які могли бути теж оброблені цим інсектицидом. Далі, вона могла їсти з городу, якусь якби, ну, якби городину, яку також вони обробили е, відповідно якби цим інсектицидом. Е, Дивіться, тільки в Радянському Союзі використовували оцей вид якби от отрути. Ну, якби добриво, не добриво, воно не зовсім якби то добриво, воно ж підживлює, да, а це вбиває. Так от, і от піднявся скандал міжнародний. Після того, як піднявся міжнародний скандал, а чому він піднявся? То лі в Шве- то лі в Швейцарії, то лі десь, якби в морях, в общем, ви виявили рибу, в якій, в мі, якій, в тілі якої був оцей той самий дуст. Е, За кордоном його не вик- не використовували, якби ніде не використовували. І тоді виникає питання, звідкіля він попав в це море? Звідкіля?
Я слышала.
Ви бачили? Ні, не через імпорт, Сережа, все набагато проще. Широка страна моя родная. Радянський Союз був величезний. По всьому Радянському Союзі Д Д Т було дозволено. Ним вбивалися всі якби шкідливі комахи по території всьому Радянського якби Союзу. У нас є ріки, у нас є підземні води. Все оце через підземні води куди йшло? В ріки, да, наші, які текли по Радянському Союзу, ці ріки впадають в кінці кінців куди? У моря. Всі моря на планеті Земля, вони пов'язані. Ось так от побачили е, те, що Радянський Союз якби до, до сих пір, ну, це користується оцим, якби, от ця штука, яка всюди була вже заборонена. Тому що вона, діти, вона викликала мутації, я- я- якби мала якби такий якби тератогенний, скажімо так, ефект. Тобто про це за кордоном вже знали, а в нас воно було дуже вигідне. А тепер саме цікаве, от я вам зараз скажу, від чого ви зараз будете в шоці. Е, Коли я була маленька, ну десь сім-вісім років, коли ми приїжджали до бабусі, завжди, кожне літо ми набиралися от таких вошей. Тобто мама вже знала, що дитина, на її діти привезуть або якби наберуться десь, ну це ж якби село, ми були активні такі, з усіма спілкувалися, десь могли якби їх підцеплювати. В нас волосся було чисте, якби, ну якби гарненьке, без всяких там этих самих, ну ви знаєте, воші такі голови люблять. І от кожного літа, я, а тепер, тепер вгадайте, чим нам з сестрою виводили ці воші? Ну, взагалі в селі на той момент виводили ці воші.
Вы рассказывали.
Д Д Т.
Дустом, да, абсолютно вірно, дустом. А тепер питання, звідкіля вони б- брали, якщо на той момент уже дуст був заборонений в Радянському Союзі?
Закрома.
Сережа, не просто купили, їх натирили в величезній кількості, кожен селянин, кожен колгоспник, коли, ос- особливо коли сказали, що він, його буде, він буде зникати, вони почали активно його, тому що дуже вигідно, воно вбивало все. Тільки-тільки вдумайтеся, тобто в жодної голові, да, якби не виникло запитання, а якщо воно вбиває все живе, то я, як тоді воно може діяти якби на нас? Чи, можливо, вони на нас також діє? Так от, коли е, було знайдено, ну, якби оце якби Д Д Т в молоці мами, і про це в селі почали го- якби говорити, тільки тоді якби додумалися, що йолки-палки, а що ж ми їмо? А що ж ми тоді кидаємо в землю, да? Чим ми якби знищуємо наших шкідників? І таким чином, ну, це понятно, що хтось якби все сказав, та, нічого, нічого якби не буде. Я ж кажу, нам мазали милом, таке було дустове мило, такі куски, це в бабушки воно було сховане. Ну, по-перше, це ж якби яд, да? Тобто вона там ховала його від, ну, там, від своєї якби домашньої там, якби живності. Ну і плюс вона ховала, щоб же ж, ну, воно зберіглося, якби це подовше. І вона якби намазувала мокре волосся, намазувала це милом, на, намазували оцей кульок на голову, якби цей платочок. І ми з сестрою там час її якби тусили, поки там вбивався весь этот. А тепер, якби дивіться, через шкіру, да? Уявіть собі, як цей якби яд проникав в нашу кров, е, це розносився по тілу. Це доб... Ні, ніяких таких особливо нічого якби не було, ну, ми не відчували, хоча не знаю, я ж тоді, ми думали, що це обичне мило, нас намазали і там щось воно вбивається. Ось так, діти. Тому е, я ж кажу, в Швейцарії там чи де, то есть дуже далеко від Радянського Союзу знайдені були в рибі якби запаси цього Д Д Т. Це говорить про те, що все взаємопов'язано, все взаємопов'язано в цьому світі. І де б ми там що натворили, а ну-ка згадайте, я те саме Чорнобиль, таке ж саме було з Чорнобилем, да? Тобто ми якби замовчували цю аварію досить довгий час, поки вже якби не забили в набат хто, ну, такі міжнародні спільноти. І тоді вже ми сказали, ну да, дійсно, дійсно щось таке у нас нехороше відбулося. Ну, то есть, е, отакі всі, в принципі, такі то- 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 тоталітарні оці режими, то, ну, ви поняли, мене зрозуміли, вони якби ніколи не признають свою помилку. Ну і якби там не дуже дивляться на, якби на, ну, скажімо так, на людей особливо. Ну, ще буквально от декілька хвилин про інвазійні оці види. Да, ви знаєте, що дуже, да, якби чотирнадцять хвилин.
У вас уже часу нема.
Давайте так, на наступному у- у- уроці я бистренько вам деякі моменти такі цікаві, я вам теж, ну, це, це розкажу, що може бути на, на ЗНО, по-перше, ну і по-друге, щось таке цікаве. Добре. Ну ви, будь ласка, мене вибачте, я ж кажу, це не від мене, вона мені буквально якби написала за пару років до нашого, тому, ну, я просто не встигла вас ні предупредити, нічого. Ну, все одно, дивіться, історію за дуст ви якби це почули, да, я думаю, тепер будете знати, що М, Все дійсно у нас взаємопов'язано в цьому світі. І це також стосується екології, да, науки екології. Все, мої хороші, ну це побажайте мені е, себе в руках, в руках,
Удачі вам.
Удачи вам, да.
якби держати, да, <laughs> саме добренько.
Надеюсь, вам повезет. До свидания. <chuckles>
Спасибі, да, давайте, мої хороші, давайте, пока-пока.